Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу відео показати наше маленьке господарство. У нас це в'єтнамські поросята. Ми чекаємо поповнення перший раз. І нутрії. Бо були там питаннячка. Ось зараз якраз відкрию. Нехай йдуть трошки попасуться. Ну, як попасуться? В них і є трава, нехай йдуть, пройдуться, а я в них тут приберу, бо треба почистити, навести порядочок. Це сьогодні яке в нас? 3 липня. І оці, що стоїть в калітці, їй термін десь на 23, на 24 стоїть. Коротше, ще 20 днів і будемо чекати поповнення. Ми його, вірніше, чекаємо. А ця трохи пізніше. Тиждень різниці. Подивимося, що буде. Перший раз. І в них це, їм один рік. І в нас. Ми ніколи <laughs> таке не приймали. Так що трохи я переживаю. Але, ну, як буде, подивимось. Будемо надіятися, що все буде добре. Пішли, йдіть. Їм же, бідним, так тяжко. В них і так пузо волочиться по землі, а тут ще ходити трошки менше місяця. Водички хочете? У вас є водичка, ви не знаєте, оце тут біля крану ходять, ми їх поливаємо. Це поки в шлангі тепленька водичка, ми їх поливаємо. Вони люблять купатися. Отак. Свині ж люблять болото, люблять болото. Дивіться, що вона зараз буде робити. Жарко, всім жарко. <laughs> Я б також не була проти, якби мене так пополивали. Іди йти сюди. Все. Вода вже холодна, вимикає. Давай я тобі полью, ота, не ти в болоті ковиряйся.
Щось твоя сестра пішла десь. Не знаю, нам всі задають питання, чого ви тримаєте в'єтнамських поросят. Ну, наш вибір впав на цьому. Тому що в нас нема великих де тримати, в нас маленькі сарайчики. І в нас нема свого зерна. Хоч і кажуть, що... Ну, дивіться, що витворяє. Хоч і кажуть, що краще взяти одну білу свиню і вигодувати, чим цих двоє-троє. Ну, не знаю, нам це подобається. Прибрали 60 кілограм і є. І не думаю, що з ним робити і куди дівати. Кожен вибирає те, що йому підходить. Нам поки подобається, а там далі буде видно. Ці в нашому районі продаються від 1100 до 1500 гривень за одну свинку маленьку. Ми в минулому році цих брали по 1100 гривень. Кажуть, що краще вигодувати одну білу. Але б я б не сказала, у нас вони зерна не так і багато їдять. Зимою буряк у нас кормовий йде. Ми варимо їм картоплю. Ну, звичайно ж, і пшениця, і кукуруза перебиті. Зараз в них це трава, основний раціон. Вони навіть і не сильно хочуть ту дерть їсти. Їм оце травичку, кабачок. Так що я б не сказала, що вони дуже їдять багато, бо мені один писав в коментарі, якщо вони їдять, а не ростуть. Звичайно, вони не будуть вам 200 кілограмів. Але їдять скільки дасте, скільки, звичайно ж, будуть вони їсти. Ми їм по такий черпачок у нас є літровий, і ото кожній свинки по тому черпачку даємо. І все. А зараз травичка. Вони, що мені подобається, це свинки, які їдять портулак. Я в минулому році не знала, куди цей портулак дівати, так як його не знаю, як в кого, а в мене на городі його дуже багато. От я йшла і випала та травинка. І вони як почали його їсти, я так зраділа, потім з городу тільки й носила їм цей портулак. І ось ця стоїть, наминає. Замазалась в болоті, ну нічого, ти зайдеш в сарай, я тебе там покупаю, будеш чистенька.
Це треба ось на днях поїхати в місто, підготуватися до опоросу. Треба уколів накупляти. Там в мене десь записано, що я дивилася відео, як це все буде <laughs> робитися, то треба. І потім, як все буде добре, свинкам треба залізо колоти. Так що треба поїхати трошки закупитись, приготуватись до цього процесу. Так, треба піти іншу знайти, де вона? Ця далеко й не відійшла, стоїть тут. А йди там, та в болоті купається, а ти тут стоїш. Ця більша по розміру, вони сестрички, але ця трошки більша. Вони як і маленькі були, ця більша була десь. І ця ж портулак їсть. Так що їжте. Виїдайте його, бо його боротися з ним важко. І тут ще десь хрюкає. Виходь, кабан. У нас був більший, який працював з цими свинками, але нам він попався бракований, і ми його прибрали. То возили тут в селі до іншого кабанчика, то в того кабанчика все вийшло. А цього ми взяли вже на наступний раз. Він підросте і буде працювати з нашими свинками. Ось такий кабанець. Він не зовсім прям такий чистий в'єтнамець-в'єтнамець. Свинки в нас чисті в'єтнамці. І будуть поросятка також, ці перші чисті в'єтнамці. А це в нього мама в'єтнамка, а тато в'єтнамець і трошки мангалиця йде. Так що десь там щось від мангалиці є. Але нічого страшного. Нам для м'яса, не для того, щоб там така порода прям була чиста. А навпаки, мангалиці вони трошки більші, то подивимося. Кабан дуже полюбляє траву. Він у нас гучний, оце в нього тільки немає трави, все пищить, наче його тут ріжуть. Чавкає. Нутрії. Це самка нутрії і там десь три маленькі нутринятка. Зараз подивлюся. Ця самка трохи у нас якась така, любить полазити. Вона оце тут вчепиться в оцю сітку і висить в польоті. І он три маленькі там сидять.
Зараз я вам водички поставлю. Куди ти лізеш? Також в цьому році перший раз привела нам нутринят. І в неї перший досвід, і в нас перший досвід. Хоча до цього ми нутрій тримали 3 роки, просто їх самі не розводили. І тут десь самець сидить. Да? Що ти, качан просто їсти? Цього вода стоїть, треба нову обновити. І свинок в'єтнамських ми тримаємо третій рік. І ось надумали самі їх розводити. Подивимося, що з цього вийде. Треба в своєму житті пробувати все. Сподобається — будем. Ні, то візьмемо, як всі нам радять, білу свинку. Так, я вже почистила свиней. Зайшли. Налью їм свіжої водички. І цю треба пополивати, бо ця так і не дійшла туди. Ну так, вода залишається, вони потім тут купаються, не так їм жарко. На. Виходь, тепер твоя черга. Зараз я корито приберу, чи ти вийдеш? Давай, приберу. Ти його відвин. Тікай, тікай. Виходь. Так. Все, водні процедури закінчилися. Так що отакий наш вибір, в'єтнамські свині. Це наш вибір. Я ж нікому не кажу, що тільки їх купляйте. Це супер варіант. Звичайно, хтось білі вибирає, хтось такі. Так що на цьому закінчую своє відео. Кому сподобалось, залишайтесь зі мною на каналі, пишіть свої коментарі. До побачення!